Доброго дня! Моє ім'я Денис, і сьогодні мова піде про нову модель самохідного оприскувача «Bruin» від французької компанії BERTHOUD, лідера в галузі виробництва машин для захисту рослин. 125 років досвіду виробництва тільки оприскувачів дозволили створити цей інженерний шедевр. «Bruin» – це унікальна машина, яка поєднує в собі два стандарти – американський стандарт потужності і швидкості та європейський стандарт точності та делікатного ставлення до рослин. Чому варто звернути увагу на «Bruin», запитаєте ви? Сьогодні я коротко вам поясню. Комфортна робота оператора на високій швидкості та з мінімальним розгойдуванням машини досягається за допомогою використання незалежних пневматичних подушок на кожному колесі та рівномірному розподілу навантаження на кожну із осей. Делікатне ставлення до рослини забезпечується завдяки гідравлічно змінному кліренсу, короткій колісній базі та вузькій конструкції колісного вузла. Необхідно збільшити або зменшити колію – нема питань. «Bruin» з легкістю змінить її за лічені хвилини. Якщо виникне необхідність швидко обробити віддалені поля від шкідника, 56 км за годину по дорозі та 35 км за годину в полі допоможуть швидко зреагувати. А двигун з ідеальним співвідношенням потужності до ваги машини впорається з будь-якими схилами. Оприскувачі – надійна та довговічна трансмісія від лідера галузі виробництва приводних машин німецької компанії Bosch Rexton. Один високопродуктивний насос та 4 гідромотори зі змінними робочими об'ємами в поєднанні з системою комп'ютерного управління забезпечує постійний антипробуксовочний контроль. Завдяки можливостям трансмісії «Bruin» тримає схил до 25%. Заради зменшення негативної дії ваги на ґрунт дана машина на 5-30% легша порівняно з американськими аналогами. Запатентований двотурбінний насос «Омега» не боїться ні КАСу, ні ЖКУ та є серцем даної машини. Бочка ємністю 4200 літрів, виготовлена з поліестеру високої щільності, має форму, яка забезпечує використання препарату до останньої краплі. Заправочний вузол компактний та зрозумілий. Має один штурвал для керування всього двома кранами. Кожне положення кранів забезпечує певну функцію насосу оприскувача. Наприклад, положення 5 – це оприскування. Все просто. Бак для хімії в базовій комплектації на 25 літрів. Тільки у моделі «Bruin» опційно доступний бак на 60 літрів, який значно полегшує процес заправки хімічними препаратами. Заправлення карбамідом, наприклад, відбувається за лічені хвилини. Що хоче кожен агроном від оприскувача? Перш за все, це максимальна продуктивність та якість внесення препаратів. У BERTHOUD є унікальне рішення – запатентоване кріплення штанги в центрі мас, яке дозволяє досягти ідеальної стабілізації на поворотах та не на рівній місцевості.
Штанга має вигляд трикутної ферми, яка захищає магістралі і форсунки від обривів. Розкладання та складання відбувається за допомогою гідравлічних циліндрів. Кожне крило штанги керується окремо, що дозволяє краще копіювати складну поверхню. Завдяки конструктивним особливостям штанга Bruin не потребує ніяких додаткових систем стабілізації. Але якщо ви обираєте довжину штанги 36 метрів, працюєте переважно вночі і рельєф ваших полів нараховує багато балок та пагорбів, ми радимо додати страхове рішення для зменшення впливу людського фактору – систему Norac Active Roll. Поговоримо про варіанти циркуляції робочого розчину. Класична система. Це як у більшості виробників. Тільки BERTHOUD на крок попереду, оскільки застосовує датчик тиску, а не розходомір. Наступна система – це безперервна циркуляція з замкнутим колом. Не кожен виробник може її запропонувати. Основні переваги – це швидка заміна препарату, ідеальна робота при низьких нормах, швидка очистка системи від залишків та завжди стабільний тиск, навіть на початку руху чи при різкому гальмуванні. Магістраль оприскувача поділена на секції, які вмикаються і вимикаються автоматично. Додатковим плюсом використання безперервної циркуляції є можливість зміни довжини секцій штанги, а саме по краях штанги короткі секції, навіть довжиною в одну форсунку, а в центрі більші секції. Таким чином ми отримаємо ефект пофорсуночного вимкнення, але без використання складної технології соленоїдних клапанів, який є дуже вимогливим до якості води та розчину. Поговоримо про опції. В середньому на зміну припадає 14 заправок. З даною опцією прямої заправки оприскувача ми можемо зекономити до 5 хвилин на кожній заправці. А це, вдуматися, додатково 1,5 години роботи. Для захисту штанги та якісної обробки біля лісосмуг встановлюються краєві форсунки. Пофорсуночне відключення, формування різного розміру капель, робота на одній форсунці в широкому діапазоні швидкостей. Це все завдяки BERTHOUD Spraytronic. А зараз я вас заінтригую. В цьому році компанія BERTHOUD представила опцію, яка переверне ринок оприскувач з ніг на голову. Ви б хотіли би зекономити до 90% на засоби захисту? Тоді переходьте за посиланням під відео. Ходімо подивимося, що всередині. Тут просторо і зручно, чудова оглядовість, є клімат-контроль, сидіння з підвищеним рівнем комфорту, налаштувати можна руль під себе. Усе зроблено максимально зручно та комфортно для роботи оператора, щоб підвищити його продуктивність. А також кабіна має найвищу категорію герметичності та пройшла міжнародну сертифікацію РОПС. В кабіні знаходиться два монітори. Ось цей відображає основні параметри шасі машини, а на другому виводиться інформація, що стосується процесу оприскування та навігації.
Цікава особливість оприскувача Берту є наявність багатофункціонального бездротового джойстика, який забезпечує керування штангою та секцією оприскувача як з кабіни, так і ззовні, та дозволяє полегшити та пришвидшити обслуговування форсунок оператором. Як свій час оприскувачі Берту врятували виноградники у Франції, так і зараз інновації компанії стоять на захисту вашого врожаю. Хочете дізнатися більше? Підписуйтесь на наш канал.